А значна частина цієї російської нафти і нафтопродуктів з Індії йшла. Індуси були перекупниками, їм не треба стільки нафти, скільки вони купували в Росії. Вони наварювали шалені гроші, Трамп про це відкрито говорив. Індуси наварювали шалені гроші на перепродажу російської нафти. Вони купували в росіян дешево нафту через те, що росіянам діватися нема куди, більше ніхто, ну там крім Китаю, не купує, але Китай не в таких обсягах. Змушені були індусам продавати. Індуси купували з великою знижкою у росіян нафту, а продавали за ринковими цінами, за цінами міжнародних ринків. На цьому піднімали шалені гроші. Зараз ця лавочка прикрилася, і значна частина цієї російської нафти через Індію йшла до Європи і В тому числі в Україну.
До України.
Так, у нас, бачите, як відбувається. Так, хто насправді фінансує російський тероризм? Виявляється, українська держава, український уряд, оточення Зеленського. Ось така парадоксальна історія.